Something I've always been
Останнім часом мені не дає спати жінка з моїх снів.
just seen as girls. What did you say to Pai Mei to make him snatch out your eye?
You know the day destroys the night, night divides the day. Try to run, try to hide, break on through to the other side, break on through to the other side, break on through to the other side, yeah.
Це не дає мені спокою. Таким чином я вперше побачила її.
Як завжди, приголомшлива. Твої очі, твоя манера, та навіть твоя тінь – це суцільна магія.
Чую від приголомшливого чаклуна, Вінсенте.
Ну все, зіронька, іди, відпочивай.
Зачекай. Я хотіла тобі сказати, що твій виступ був просто неймовірний. Я пишаюся тобою.
Це директор, вибач, мені потрібно терміново йти.
Тож ти така. Я думаю про це кожного разу, коли прокидаюсь.
Раночку, ти прокинулась?
І хоча врешті-решт це всього лиш сон, що ж з тобою сталося? Я відчуваю, що ми пов'язані. Тому я хочу з цим розібратися.
Time in a bottle.
Доброго дня, місіс Купер. Ви ж давно тут працюєте? Тут колись працювала співачка по імені Меррі?
О, так, працювала. Ми товаришували в молодості. Хороша була дівчина.
А що сталося з нею? Де вона зараз?
Зараз я тобі дещо покажу. Ось це ми з Меррі, а третя це Луїза Хантер, детективка. Вона розслідувала цю справу. Ми товаришували втрьох. А щодо Меррі, загинула від удушення. Безслідний злочин чи...
А Луїза?
А Луїза проживає на вулиці Стара Бердичівська, сімдесят сім.
Дякую вам.
Будь ласка.
Я хотіла знайти відповіді на свої питання, тому я вирішила піти до пані Хантер. Місіс Хантер?
Так, чим зобов'язана?
З приводу справи співачки Меррі, вашої подруги.
Ходь. То що саме тебе цікавить? Звідки ти дізналася про нашу Меррі?
Я працюю в тому ж клубі, що й Меррі, а про вас розповіла місіс Купер.
За офіційними даними, смерть Меррі Лейн була прописана як нещасний випадок. Я хотіла почати справу, але мене не допустили. Всі розповідають, що Меррі мала доволі складні відносини з заспокійливими препаратами, тому всі прийняли це як випадковість. Але я відчула, що щось тут не так. У неї були складні відносини з директором джаз-клубу, одного разу навіть прийшла з синцями після репетиції. Вже тоді в мене виникли підозри щодо нього.
Тобто ви впевнені, що це зробив директор?
Так, мій досвід каже мені, що від багатого неодруженого чоловіка можна очікувати чого завгодно. З часом я дізналася, що це він приклав руку до закриття цієї справи.
А зараз що з ним?
Зараз він проживає в будинку престарілих, що в центрі міста. Його ім'я Габріель Сент-Клер.
Я вирішила знайти інформацію про Габріеля і не зрозуміла, як провалилася у сон.
If our love died, would that be the worst thing? For somebody I thought was my savior, you sure made me do a whole lot of labor. The kind of skin on my hands is cracking. If our love ends, would that be a bad thing? And the silence of the chamber.
Відпусти мене!
Люба, ти вже нікуди не дінешся. Я тебе з колін підняв, а можу геть з рівноваги вибити.
Це, це Габріель. Я точно впевнена, я виведу його на чисту воду.
Добрий день, міс. Не спробуєте місцевої кави?
Та ні, дякую, я вже по дорозі випила.
Сідайте. Чим зобов'язаний молодій особі?
Мені дали ваші контакти, так як ви були директором місцевого джаз-клубу в шістдесяті. Ми можемо поговорити про ті часи?
Ну, задавайте ваші питання.
Я хочу почути про вашу роботу. Чула, що ви контактували з кожною співачкою особисто. Це правда?
Ну, звичайно, Люба. Всі мадонни і співачки мого клубу, вони як діаманти. Їх треба гранувати. Я граную їх широко відкритими очима.
І яким з себе діамантом була Меррі Лейн?
Чому вас, міс, цікавить саме Меррі Лейн?
Габріеле, я все знаю про вас. І знаю про Мері. І знаю, що ви завдали їй болю. І за словами очевидців, ви її навіть вбили.
Люба, ну я перепрошую, ну це якась маячня, я вам так скажу. Як може вбивати власні дерева той, хто їх виростив? Не розочаровуйте мене.
Тобто ви говорите про вбивство, але не заперечуєте, що ви завдали їй болю.
Шановна, на мові естрадної педагогіки це називається трохи інакше. Я поясню.
Я привідкрию вам стару скрижаль, що витраченого часу було не жаль. На сцені заспівати і зіронькою стати, надійні руки просто треба потрапляти. За вас я зроблю все, що тільки надо, а вам лиш треба тільки відкривати рота. Або вас малий сердешник чекає крах, або навіть смерть. Oh yeah.
Щоб життя стало magic, всі зірки, всі зірки йдуть до моїх рук у мій джаз-клуб. Я для вас створю цю сцену і вас зроблю королевами. Тільки ви, тільки ви, просто скажіть джаз-клубу се ля ві, віддамо наші серця. Будем коритися йому до кінця. Якщо гадала, що шоу-бізнес про творчу свободу, джаз-клубу се ля ві, цей світ не для таких, як ти.
Є речі, які ніколи не змінюються, міс Мелоді. Колись ви це зрозумієте.
Люди такі, як ти, люди такі, як ти.
Люба, ми запізнюємось до бабусі.
Так, так, я забула, вибач.
Добрий день, діти.
Добрий день.
Заходьте.
Хто він?
Він? Це мій дідусь. Він, як і я, працював продюсером в міському клубі. Показати альбом?
Це твоя бабуся поруч з дідусем?
Так. Скажи, фото гарні.
Гарні.
Бабуся виглядає так, наче була створена для такого. Шкода, що пішла лікаркою.
Для такого це для якого?
Для сцени. Вона хотіла бути співачкою.
А співала?
Не довелось.
Слухай, а давай я твоїй бабусі чай занесу і одразу поспілкуюсь з нею, а ти вечерю доготуєш.
Як скажеш.
Місіс Скарлетт, я принесла вам чай, ви не проти поспілкуватись?
Звичайно, ні, доню. Мені цікаво дізнатися, яка обраниця мого онука.
Тео розповідав, що ви працювали лікаркою.
Так, навіть більше років, ніж потрібно було. А розкажи щось про себе. Ким ти працюєш?
Я працюю у місцевому джаз-клубі.
Справді? А заспівай на старі якусь пісню.
Ну, давайте. Berries, cherries and an angel's kiss in spring. My summer wine is made from all these things.
Мері, Мері, невже це ти? Я так сумувала за тобою. Пробач, пробач мене, стару, я не хотіла тебе втрачати. Це я, я підсипала тобі ті пігулки. Я просто хотіла зіпсувати концерт. Я хотіла, щоб Вінсент знову дивився на мене, як на тебе. Я хотіла, щоб ти вийшла не такою, як завжди. Просто щоб знову відчути себе коханою людиною.
Ви хочете сказати, що ви вбили свою подругу тільки заради уваги чоловіка? Та ви хвора! Невже не можна було просто поговорити? Невже не було кращого виходу з цієї ситуації?
Мій чоловік, Мері та я були знайомі дуже давно. Я завжди бачила якусь іскру між ними, але я була така здивована, коли він дізнався мені у коханні. Я була просто на сьомому небі від щастя. Але коли Мері та Вінсент знову почали співпрацювати, я знову побачила ту іскру. Я була розчарована. Мені здавалося, що я зовсім зайва. Хоча минуло вже багато років, ми з Вінсентом прожили щасливе життя. А він так і не дізнався, що найбільший скарб його продюсерської кар'єри загубила саме я. Директор зам'яв цей інцидент. Він не хотів, мабуть, щоб всі дізналися про його жахливу методу. А я до сих пір бачу сни про нашу молодість. Мабуть, це знак, що після моєї смерті саме Мері буде мене судити за Божим судом.
Я, напевно, піду, мене вже Тео чекає. І якщо ви хочете суду, то розкажіть правду своєму внукові. Йому не начхати на вас, і якщо він вас пробачить, це означає, що ви хороша людина, бо поганих не пробачають.
Зачекай, зачекай. У, у, у мене тут сукня від Мері. Я б хотіла, щоб вона тепер була твоя.
Ти молодець. Все буде добре, не переживай.
Сьогоднішню пісню я хотіла присвятити своїй давній подрузі. Меррі Лейн, ти назавжди в нашій пам'яті.
Cherries and an angel's kiss in spring.
My summer wine is really made from all these things.
I walked in town on silver spurs that jingled too. A song that I had only sang to just a few.